Зали після отримання розпорядження начальника ТЦК вручити повістки працівникам і забезпечити їх прибуття до центру комплектації. Ось так. Тепер керівники мають вручати повістки. Про це йдеться в постанові Кабінету міністрів. Згідно з документом, через відповідальних осіб будуть здійснювати оповіщення працівників в робочий час шляхом вручення повісток під їх особистий підпис. До складу груп оповіщення можуть бути залучені працівники підприємств, установ, організацій. Для цього керівники ТЦК видають відповідні накази, де визначаються юридичні особи, чиї працівники підлягають оповіщенню. Керівники підприємств і установ в трьохденний термін мають повідомляти районному ТЦК про результати оповіщення резервістів і військовозобов'язаних працівників. І от якщо військовозобов'язані працівники відмовилися від отримання повісток на роботі, то керівництво має негайно інформувати про це відповідний ТЦК. Ось такі новини. І ще на цю ж тему постанова Кабміну стосується і тих, хто працює дистанційно, є тимчасово непрацездатними, перебуває у відпустці чи відрядженні. Ну і виходить, що й на лікарняному, якщо тимчасово непрацездатні. Як зазначає видання «Судово-юридична газета», вони все одно мають бути оповіщені роботодавцем про необхідність візиту до ТЦК поштовим відправленням з оголошеною цінністю. До того ж, роботодавець має в трьохденний термін надіслати до відповідного ТЦК копію цих наказів і інформацію про те, що він оповістив, здійснив це оповіщення. Так, Іра, далі берешся до справи трошки.
Так, я підключаюся допомогти, тому що не все ж тобі тільки працювати, а мені тут релаксувати. І в нас на зв'язку Світлана Кожушко, це кандидатка юридичних наук та експертка з трудового права. І ми будемо обговорювати якраз оцю ситуацію стосовно зобов'язань роботодавців. Пані Світлано, мої вам вітання.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Хотіла поцікавитися, чи підпадають от під ці правила так усі підприємства, тому що є ж у нас і фізичні так особи підприємців, є товариства з обмеженою відповідальністю. Тобто це стосується усіх, хто, умовно кажучи, має працівників, так?
Наскільки зрозуміло з приписів, які зазначаються в цій постанові, то це стосується виключно всіх власників, роботодавців, всіх форм власності.
Пані Світлано, якщо підприємство порушить ці правила, які зараз прописані урядовою постановою, що чекає? Це винятково штрафи, скільки разів їх можуть накладати на підприємство? І яка далі процедура, якщо підприємство, наприклад, не виконує цього, що зараз прописано в урядовій постанові?
Також знову відповідно до норм, які зазначаються в цій постанові, за наявністю визначення того, що роботодавці не зможуть виконати зазначене в цій постанові, вони будуть покарані. Тобто це адміністративні стягнення у вигляді штрафів, які зазначаються. Причому з норм зрозуміло, що це буде не загалом, а буде безпосередньо за кожного працівника.
Одноразово штрафується.
Якщо він не повідомить, але там зазначається, що якщо роботодавець, він може своєчасно повідомити безпосередньо ці центри ТЦК і комплектації безпосередньо щодо того, яким чином працівник, з яких підстав він був повідомлений і з яких підстав він не може з'явитися.
Угу.
Своєчасно, зрозуміло, певні терміни, які зазначаються в постанові.
Штрафи за кожного працівника – це одноразово буде, чи це може бути багаторазово застосовано до підприємства?
Незрозуміло з норм, чи може бути декілька разів накладатися, але апріорі це може бути декілька разів і буде покладатися штрафи відповідно до цих роботодавців, які не своєчасно повідомили про ситуацію щодо найманих працівників, які працюють і є військовозобов'язаними.
Дуже складно станом от на зараз, принаймні для мене, зрозуміти, яким чином підприємство має забезпечити доставлення свого працівника до ТЦК. Тобто це яким чином має реалізовувати підприємство, якщо от працівник не хоче йти.
Розумієте, в чинному законодавстві, починаючи, є ієрархія джерел, в тому числі джерел трудового права, якщо ми розглядаємо зараз найманих працівників. Найвище джерело є Конституція. Пам'ятаємо про те, що 4 квітня було подано до безпосередньо органу ЄС щодо обмеження певних прав, які стосуються статей 43-46, це безпосередньо статті, які зазначаються і регулюють трудові відносини, також Кодекс законів про працю, зміни якого було внесено відповідно до нового законодавства про мобілізацію. Але жодним чином роботодавець не прописано ці норми, за яких роботодавець зобов'язаний певним чином і яким і механізм, тобто порядок, механізм, яким чином він може зазначати і залучити і скажімо, перемістити зі свого підприємства до ТЦК своїх працівників, які є військовозобов'язаними.
Пані Світлано, а може бути таке, що підприємство вручило своєму працівнику так повістку, що людина має піти, людина не з'являється, тобто фактично працівник порушує це урядовий припис, так? В цій ситуації роботодавець, він буде відповідальним за те, що працівник, отримавши повістку, не з'являється, чи все ж таки, якби він не буде в цій ситуації винним?
Я думаю, що норми, якщо вони не визначені, то можуть бути ще і велика кількість судів в зв'язку з тим, що порушується право працівника, але жодним чином не зазначається ні в Кодексі законів про працю, ні колективним договором, це регулювання колективних трудових відносин, ні в трудовому договорі безпосередньо або контракті, який регулює відносини між найманим працівником і роботодавцем, а обов'язок роботодавця чи обов'язок працівника виконувати ці приписи. Це зазначається лише підзаконно нормативно-правовими актами безпосередньо цією постановою. То можуть бути дуже великі сюрпризи з цього виконання цього припису.
Я правильно розумію, що працівник, навіть отримавши припис, повістку, поінформований роботодавцем про необхідність з'явитися в ТЦК, пройти комісію медичну, він практично може і не виконувати всього того, що якби йому зобов'язав його зробити працедавець?
Роботодавець, так, він може відмовитися від цього, причому маючи на руках безпосередньо причини чи підстави законні, за яких він це не міг зробити. Це, припустимо, відпустка у зв'язку з по догляду за дитиною, на що надано зараз право, які права як і жінкам, так і чоловікам. А ви знаєте, що залишається працівник на роботі. Це може бути певні лікарняні, які є, а це можуть бути і відрядження, знову ж, він не може своєчасно з'явитися. Єдине прохання до роботодавців, щоб вони своєчасно про це, для того, щоб ніяких не виникало питань, в першу чергу до роботодавців, які зараз і так працюють на межі, а своєчасно повідомляти для того, щоб позбавлятися від цієї відповідальності адміністративної, а своєчасно повідомляти центри комплектації.
Запитання від глядачки: якщо в товаристві з обмеженою відповідальністю є бухгалтер і чоловік-директор, що з ним робити?
Я думаю, що якщо пан директор є військовозобов'язаним і знає свої права і свої обов'язки, він знає, що йому робити, і рівень своєї відповідальності щодо функціонування свого підприємства і функціонування взагалі держави, якщо ми розглядаємо загалом.
Угу. Ну, я так розумію, що він і керівник, який має по відношенню до себе виконати урядовий припис. От про це йдеться.
Ну, в першу чергу уявляється, що це індивідуальна відповідальність, а потім вже відповідальність роботодавця. Тобто ця людина, вона повинна знати і розуміти рівень своєї відповідальності і шляхи, яким чином її впроваджувати в подальше своє трудове життя і взагалі щодо обов'язку захисту держави.
Підприємство зобов'язане поінформувати ТЦК про те, що вручило повістку, а працівник не з'являється в ТЦК. В цій ситуації чи можуть прийти на підприємство до працівника і хто саме може прийти? Це поліція, це представники ТЦК, чи одночасно і представники ТЦК, і поліція?
Ви знаєте, за чинним законодавством, яке вже функціонує, розширено перелік осіб, які мають право вручати повістки і хто повинен бути присутній. Це можуть бути хто, будь-хто, які ті особи, коло тих осіб, яким надається на це право. Це може бути і поліція, і представники ТЦК, і органи місцевого самоврядування тощо.
А можуть прийти і примусом працівника змусити з'явитися до ТЦК? Чи все ж таки ні? І процедура буде задіяна, яка людина не з'являється, відповідно, на неї накладається штраф, один, другий, а потім подається до суду про порушення справи проти людини. Я правильно розумію схему, яка має бути задіяна до працівника, який от працює?
Так, механізм такий.
Угу.
Так, дійсно, механізм такий, ви правильно розумієте. Єдине, що повинна знати і розуміти про те, яка кількість штрафів буде, відповідно до цивільного законодавства, якщо перевищує 5 мінімальних заробітних плат, то можуть виникнути питання більш серйознішого характеру рівня відповідальності.
Скажіть, будь ласка, щоб убезпечити, от підприємство має себе убезпечити в тій чи іншій ситуації з працівником, тому що ми ж розуміємо, що тут задіяно не тільки підприємство, але й безпосередньо працівник. Які кроки має зробити конкретно підприємство, щоб не отримати штрафів накладання, так, ну і щоб не мати якихось інших проблем, наприклад?
Вже бачимо негативний досвід впровадження законодавства в правове поле України. А нещодавно, якщо я не помиляюсь, вчора пан Кім доповідав ситуацію щодо громадського транспорту, щодо перевезень. А ми бачимо ситуацію негативну в зв'язку з прийняттям цього нормативно-правового акту підзаконного. І для того, щоб відійти від рівня відповідальності обидві сторони трудових відносин, я не знаю, яким там шляхом, але бачимо, що люди просто звільняються з підприємств.
Чи може бути така ситуація, що, до прикладу, і як діяти підприємство, так? Чоловік військовозобов'язаний, отримавши повістку, не з'являється в ТЦК і, відповідно, він не виходить на робоче місце. Ми ж розуміємо, ну це фактично за трудовим законодавством людину повинні звільнити за статтею, так? Тобто може бути така схема, наприклад, з боку військовозобов'язаного задіяна, і в цій ситуації як підприємство повинно реагувати? Воно ж має відповідати начебто за працівника, тобто його не можуть штрафувати. Ну, тобто оця от процедура мене ще цікавить в цій ситуації, пані Світлано.
Ну, це називається порушення у сфері дисципліни праці чи трудової дисципліни і повністю регулюється Кодексом законів про працю. За це передбачено всього два види застосування. Перше – це догана, а друге – це звільнення. Дві догани – це звільнення, і це, але виносити щодо порушення трудового законодавства певних цих речей має право, це право роботодавця, це не його обов'язок, він не може накладати догану.
Тобто це лише право роботодавця. Він може лише шляхом переконання переконувати свого найманого працівника. А тут ще є таке питання, як прогул. Прогул – це відсутність на роботі понад 3 години сумарно або поспіль. І з цих причин є єдиний лише за цей прогул, це є грубим порушенням трудової, ну, перепрошую, це порушення трудової дисципліни, і роботодавець має право звільнити працівника, мабуть, на цих підставах і будуть їх звільняти. І я не знаю, просто статистики ще немає, а судової практики ще немає з цих питань, з яких причин було звільнено, тобто поки що триває з 18 числа, сьогодні в нас лише пару днів цього пройшло, і тому говорити про це якісь в динаміці, розглядати, аналізуючи, не є доцільним, тому що немає матеріалу безпосередньо.
Пані Світлано, дуже коротенько ваша оцінка. Наскільки бездоганний цей урядовий припис для виконання і реалізації на практиці?
Він неоднозначний, можу так сказати, тому що в першу чергу потрібно було вносити зміни не підзаконно нормативно-правовими актами, а якщо б було з букви закону, потрібно було вносити зміни до Кодексу законів про працю. Я розумію, що Кодекс законів про працю, він 71-го року, багато нарікань, дуже велика кількість є проєктів Трудового кодексу, але закон є закон, буква закону вища, чим підзаконні нормативні правові акти, які розробляються навіть Кабінетом міністрів України.
Почула. Спасибі величезне вам за включення. А глядачам нагадаю, що це була Світлана Кожушко, кандидатка юридичних наук і експертка з трудового права. І обговорювали ми урядове зобов'язання для роботодавців вручати повістки і навіть доправляти самостійно своїх працівників до ТЦК.